Всім добре утро. Крістюха. Проснулися. Зараз поїдемо на барахолочку, подивимося, щось будемо купляти. Я не знаю, щось будемо робити, щось будемо предпринимати. Підписуйтесь, сідайте поудобніше, подивимося барахолку. Я не знаю, що там буде. Зараз все якраз таки побачите, як воно буде. Неділя, людей немає, город пустий. Я ж не дурю, так воно є. Все, поїхали, дивіться. Гітара і моторчик якийсь п'ятдесятикубовий, мабуть, з мопеда. Красивий. Це якась прикольна штука, якась газова горілка, чи ні, не газова, бензинова, наверное, горілка, не заливався, или керосинова. Керосин. Наверное, воно сильно горіло. Паяльник, може, який, що воно ним делало, жало таке. Наверное, бензиновий паяльник. Похоже. Такі от всякі штучки якісь. Часики. Рюмочки олов'яні, і ці от чашки теж олов'яні. Бачу отсюда вон Акі Вепер. Кабан. Бокальчики. Це в Германії такі любили бокальчики. Часто такі бачив, продавались в магазинчиках на пиво. Ну і то посеребрення всяке. Таку от штуку знайшов, продають тільки все вместе. Я думав, думав цей.
Tam są dwa helikoptery albo trzy rozebrane.
Так, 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 так. Вім.
Silnik od łodzi jeden jest, jeden jest elektryczny. To, to co wszystko jest.
Так, так, так.
No ja.
чотириста п'ятдесят злотих за все, то есть сто десять злотих. Мені цей двіжок.
Dwa duże nawet były, bo tu widzę spód jeszcze jest od jednego.
Так, дякує цей робочий, все, короче, робоче, тільки воно розібране. Я подивився, це щось дуже багато стоїть у нас. Верба п'ятдесят і прочі. Так що отак от чотириста п'ятдесят злотих, це є те от в кульочку. Це якісь два гелікоптери і прочее теж каже. Дивіться, який дракон. Якщо ви поставите лайк цьому відео, то я вам буду їх чаще показувати. Буду вам показувати багато чого інтересного. Це стимулює канал з усієї сили. Ну, я такого навіть не бачив, не знаю, що це за мотоцикл. Перший раз його бачу вообще. Ну, видно, що йому год більше, ніж мені точно. Це більше, ніж мені, і ми, наверное, вместе з вами.
Jun, to co to jest? To jest S H L? Co to jest? Nie S H L, co mówię? Cze, Czes, Czechy.
Włoski. Ile kosztuje taki włoski?
шість тисяч злотих.
Luka.
А шість тисяч злотих — це півтори тисячі доларів, щоб ви понімали. А от такий мотоблок хтось бачив чи не бачив, дивіться, які рычаги включення, п'ять скоростей. Фрези. Давно дуже работав. Та ні, ну він щось. Я даже боюсь представити, скільки йому год. Я знаю, що мужики дивляться здорові волосаті, вони б його купили точно. Дома перебрали б. Це ще редуктора оці старовинні. Натяжка вон з пружинкою, ремішок, ремінна передача, всі оці діла там, карате Джекі Чан. По-моєму, прикольний апарат. Ну, велосипеди. Отак от. Ну що, вам інтересно вже барахолка? От ради такого я сюди їздю, щоб подивитися, якісь получить ощущення нові. Де б я ж таки побачив мотоцикл на барахолки за шість тисяч злотих. От тиски, по-моєму, німецький Хуїрфронт фірма називається, без шуток. Тут десь должно бути написано вона. Он Хуїрфронт. Це класні стальні тиски. Це не, не ті железні, що. Хоча вон перебили, наверное, трубу, да, з усієї сили. Чи воно таке обварено. Даже вам не скажу.
Прикольні, ну важкі. Колони лежать, це понятно. А от таку рельсу хтось бачив? Дивіться, вона толщина, як моя рука, і дуже вона широка. Тобто рука здорова. Наверное, десять сантиметрів. Там, да, десь сантиметрів десять-дванадцять. Здорова. Та й товста, я не знаю, з чого вона. Трубні тиски, обичні тиски колись показував, сверлишки, железяки. Я знаю, що мужики таке люблять. Правильно, вон колесо авіаційне з вертольота, по-моєму, з якогось, якщо я не ошибаюся, це лежить. Хто не знає. Лопатки складні, ключі всякі. А вон лежить дерев'яний поліспас. Сідло якесь, ножик. Ого, ножик. Такий тільки що розхлябаний сильно. Всякої теж чепухи. Тут кожен раз додається, поэтому, поэтому може, щось бачили, може, щось не бачили. Там вон всякі чемодани красиві. Магнітолочки вам, пожалуйста. Бутильочки, майонезик якийсь, щось таке, мед. Мед уже закристалізувався, хорошо. Шрапнель вам валяється, шариків, подшипників. Газонокосилку даже запустили і газують на всі бабки. Тобто приходите, вам її диркнули, та й годиться. Це якийсь. Це різать, наверное, асфальт или бетон різать. Всякі такі штуки викрутаси, он кардан бачу якийсь. Оті мотори теж всі заводяться, якщо треба, я думаю, все вам тут зроблять, тільки приходьте, а тільки що ви купили. Ні, ну це неправильно. Ви ж повинні купляти, ви знаєте, що воно робоче чи ні. А от таку цепочку бачили з бензопилки? А от чого це така, хто знає? Це якийсь великан якийсь пиляв чи що? Дивіться. Чого це розмірчик. Вот прикольний гриндер, сразу наждак, два в одном. Ну, естественно, скорее всего, это Китай делает. Притом з усієї сили сто п'ятдесят ватт, двісті сорок ватт, щось таке. Характеристики видні. Ціна не написана, спрашивать нема смысла. Тут тоже хтось інструменти свого поздавав. В ящичках. Є все, що хоче. Ну, ще, кстати, що я ні разу не бачив, так це ключі форсуночних, не знаю чого. Може, тут якось не так. Бачив все, но ключів ще не бачив. Зараз подивимося, що там по ящичкам. Якщо щось буде інтересне, я все обов'язково покажу. Це якісь швейні даже машинки, мопедики. Чани отакі продаються. Чани, верні, ці мангали, чани. Велики вони, які одною ногою їздять без рами. А вот без руля велосипед на одному колесі, прикол. Не знаю, я на такому не вмію їздити. Е, Шарахнуться можна дебело. Посилки. Як би забуті в кавичках. Ну вони не забуті. Амазон, да, Амазон, ага. Заматують свій товар просто в чорний, і оті накладні розпечатані, я дивився, там навіть нічого нічого написано, це не почта. І продають чотири за сто, спрашували. Вот, дивіться, щоб ви не попадались.
Бачите, як розпечатане? Не, не чітка печать, це не це, то це просто свій товар запечатують і продають вам по сто злотих чотири штуки. Якась чепуха. Якби, звісно, можна було лице знімати, я показав, що тут происходит. Не ведіться. У мене є для вас хороше предложение. Зараз поїдемо з вами ще на одну барахолку. Це торговий млин. Зараз вам покажу. Дивіться, які орлики красиві. Слоники всякі. А вон чучело, пудило. Зараз підемо подивимося. Такі от якісь вази. Китайський фарфор. Це хто, папа римський, що? Чесно, не знаю. Похожий. Дуже сильно похожий. Пістолі пробивати. Це було, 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 було. Так, ідемо далі. Барометри всякі. Сова така от здорова. Чучело і орел. Чи що це? Чи, кажу, сова, орел. Да, це живий, наверное, був колись. По-любому не похоже на Китай. Такі от всякі штучки. Красавчик. Може, здох, то з нього зробили чучело. Тут теж мастерська якась була. Ящики ціла куча повиносили. Удлинители, каструлі. Жінка стоїть на каструлі, дивиться, да, Крис, тобі надо? Їй надо каструлі срочно, каже. Тобі скоро отчаливать, женщина. Каструлі нам не надо. Каструлі у нас есть. Богиня, тут вони за них цену не той. Не сложать, будуть часто як за рідну мати брати. Ну, спроси. Или коштує, спроси.
pięćdziesiąt równe
Ага, дякую. п'ятдесят.
i pięćdziesiąt równe.
Ага, п'ятдесят злотих каструлька. Це була барахолка вам торговисько млин. Зараз ми з Кристиною поїдемо на другу, на Шиботського чи Шиботського, так він називається. От торговисько млин. Людей багато, так що давайте. Я думаю, вам нравляться барахолки, буду вас приучати до искусства барахолок. Накупили всякої редиски та цибулі молодої. А інтересного нічого такого не побачив, що можна було б купити би, що, що, що именно захотілося б. Поки автобус у нас їде, подивіться, Volkswagen California. Красавчик, просто красавчик. У мене слов немає. Я дивлюсь, в мене слюна біжить. Мій Т п'ять, той, що був, то навіть не рядом не стояв. Хоча, може, той навіть понадіжній. Так, ми з Кристиною вже на Шиботському, Шиботського. В общем, он тут, я вам так покажу. Зараз йдемо, а ми не вспіли. Так, следующая барахолка, пішли всякі пленки. Старі. Дети капитана Гранта і прочі наушники, Кристина дивиться. Шукаємо. А що ми шукаємо з тобою? Ой, тобі смарт-часы, тільки ми не такі шукаємо. Вон екшн камера, GoPro, наверное. Ні, зараз подивимося. У моєї жінки глаза розбігаються від вибору. Тут барахолка здорова, правда, тут дуже багато всього. Ціла куча, тільки ходи і вибирай. Потихеньку шукаємо. Братани, було б, я думаю, вам інтересно подивитися, скільки можна заробити на барахолки. Железяки в мене є, дома є що продати. Давайте насипемо лайків цьому відео, просмотрів і вийдемо взагалі легенько, тільки не сразу. Настрою собі щось, щось не знаю, щось я стісняюся, я вроде не стіснительний, без комплексів, і тут щось так само вийдемо, постоїмо, попробуємо щось попродавати железяка. Я вас научу. Научимо, значить, на другому, якщо не через O L X, яка разниця.
Дивіться, які всякі. Мікродос, памп, памп, якась помпа, насос. Он вам генератор, тільки якби це були совєтські, там совєтське золото може аж витікати. В цьому вряд ли. Це вже пооткривані. Вольтметр, це новоділи, бачите, все зелене, в тих все должно бути коричневе. Якась пушка, щось таке. Синхрофазотрон. Така якась штука. Ціла куча всякої електроніки. Такі топорики всякі. Машиночки, шкари продають. Сидушка. Хрусталь. Це, ну, видно, що своє виносять. Тут на якісь ціни є. А. Що скажу, ми з Кристиною подумали, я рішив. Півтори тисячі лайків. Я йду по, по мусоркам, по металоприйомкам, не знаю, десь знаходжу якесь барахло і виїжджаю в неділю барахолку, пробуємо, скільки можна заработати. Просто інтересно. Дома щось знайду. Півтори тисячі лайків, це для вас отак от, нічого делать. Для мене це приємно, для вас це нічого не стоїть. Покажу вам і будемо зарабатувати, будемо йти до мільйона, як я вам обіцяв. І не будемо дивитися на всяких этих дупограїв, знаєте. Ну, які там багато балакають ззаді, то мені взагалі не важно. Дивіться, яка красота. Столики самі делають красиві. Бізнес-ідея вам, а? І ще одна від мене безплатна. Но перед кожною бізнес-ідеєю думайте, де ви будете дівати, продавати, може барахолки, може ще що. Це теж треба думати, звісно. Сделать не проблема, проблема потім десь його діть. Сверл набрав, проблема їх тепер кудись діть, тому що фірма не відкривається. Фірні фірма відкривається, O L X не працює нормально. До сих пор ще нічого немає рішення. Ідемо з Кристиною, тут кроваті продаються, я кажу, цей, лягай, попробуємо, що воно, як воно, ну як можна купляти і не попробувати, правильно? На- Це треба якусь ширму, щоб закрили, як ото примірочне, хоп. <laughs> Чого? Двохспалки, односпалка, а маленькі. А це тобі дитячі кроватки продаються. Он розові стульчики, Мішка може купив один-два з Вадосом. Чого нет? Просто йдемо, дивимося, тут мебелі ціла куча, прям, я не знаю, ну ціни, звісно, кусаються. Хоча, коли працюєш, то можеш собі дозволити, так розумію. А може і не все. Та можеш дозволити. Якби була своя квартира, ну квартира ж мільйон всього небагато стоїть, так що нормально, так, Кріс? Беремо квартиру чи ні? Скільки нам до мільйона? Міль, мі- нам мільйони, да, в іпотеку. Щас я ще влізу в іпотеку і тридцять років буду батрачить. І померти через вісім. Ні, спасибо. Тоді лучше на вокзалі, наверное, чи я не знаю, що делать. Ми з тобою писали, Кріс, автодом купить. Мені, верні, писали. Ну, я так розумію, з тобою, вони тебе ще ти і не бачили. Купить з тобою автодом і жити в автодомі не хочеш?
Нет.
Не хоче вона жити в автодомі. Тому що у нас його немає, і ви подивіться ціни на автодома. Я ж кажу, вони дуже. І дітей багато. Це нам треба і карус купляти точно з Кристиною. Ви не дивіться, що вона маленька така. Ага. Нам треба здоровий. Здоровий автодом, він би стоїть триста тисяч євро. Тільки що такий диван там стояв, сімсот п'ятдесят злотих. Я так прикинув, сімсот п'ятдесят злотих це три дня було поработати мені. Ну от даже три дня поработать, не поїсти, просто поработать три дня на роботі. І я всі можу купити диван.
А в Україні, якби я так працював, я не знаю скільки. Та ну, я тоді ходив, дивився, там дивани були по двадцять п'ять тисяч, я не знаю, у мене волос на груді отак вставав і на голові вставав, я ще був волосатий. Да. Ні, нормально. Кристина каже, берем, я кажу, давай, понесли, що нам, сімсот п'ятдесят і поїхали. Ні, ну це і три триста, ну так цей диван здоровезний. А там такий обичний, отакий, похожий. Вон та сто п'ятдесят, оця сто п'ятдесят, ця вісімсот шашка. Це двісті баксів. шістсот п'ятдесят. Ця. Та сімсот. шістсот п'ятдесят. Даже клеймо якесь є. сімдесят злотих. Спросите нас, що ви взагалі їздили на барахолку? Перше, це вам щось показати, а друге, я купив хамси. От вже давно хотів, ті рази щось не було такої, а ця іменно така з відеречка, з водичкою, розсольчик, о боже. Ну ціна щось там п'ятдесят дев'ять злотих за почти шістсот гривень за кілограм. Щось трошки той, мене аж серце кольнуло, ну вона така красива, у мене слюна бігла. Я думаю, Кристина каже, давай ще з картошечки, мундірчиків, ну по-домашньому, ви знаєте, можемо собі дозволити. Починається, от багата жизнь починається, чувствуєте, ні? А хто буде підписаний, будуть всі так, будуть ходити хамсу вообще брати кілограмами. Ні, все буде, будемо пробувати щось зарабатувати. Зараз я поки з Кристиною, ну самі розумієте, жінку не бачив, скільки, скільки ти не бачив, два місяці з чим-то. Це таке як багато. Отакі от діла. Все, всім смачного, хто там їсть, всім, хто дивився, лайк вам від мене. Спасибо, правда, за вашу поддержку, сильно мотивує. Це стараємося, будемо виходити на новий уровень, тому що ну, ці старі уровні вже не, не наш уровень. Нам треба серйозний. Попробуємо барахолки продавати. За O L X я кажу, я вам все покажу, бо ви скажете, що ти нас дуриш, там ще що. Я не дурю, ну не можу, у мене немає документів, наверное, із-за цього воно не проходить верифікацію. Хоча там написано один із документів. Щас ще напишу, попробуємо. Що, кажи всім пока.
Пока.
Тобі понравилась барахолка чи ні?
Обязательно.
А що, ні? Вона за, за хамса й понравилась.
Хамса.
Вона теж заморилась ходить. А, і ще я вам казав, що півтори тисячі лайків, собираю по свалкам всяку чепуху, вивозимо, продаємо. Вообще легенько, я чоловік без комплексів, мені все одно. Що там подумають, що скажуть. Я покажу, як можна заробити бабок. Я вам це вже давно обіцяю, що стільки ще не показав, наверное, да? То Кристина, то O L X не працює. Ну, Кристина приїхала, це хорошо. Бабки підождуть, бабки не головне. І на бабках я не помішаний, як некоторі. Пока-пока всім, давай. Все, тепер точно всім пока. Пішли, откушувати будемо цю. Зараз Кристина наготовить нам мундір. Кар- картошки в мундірах. А, ще Кристина каже, ця. Я, як ти кажеш, риба називається? Хамса у нас. А як ти кажеш? Чорна.
Чорна спина.
Чорна спинка. Чого чорна спинка, я не знаю. Хоч не волосата грудка, вже хорошо. Прикинь, риба волосата грудка. <laughs> Вся у мене. Все, пока-пока.